Доволі часто і останнім часом є ситуація, за якої довідка освітня, оце ЄДЕБО, видає інформацію про те, що людина, яка навчається, студент, порушує послідовність навчання. Така ситуація може виникати у тих випадках, коли ви, наприклад, уже вступали, провчилися рік або два, а потім були відраховані. І ви не поновлювалися на цьому навчанню, можливо, це навіть неможливо у вашому навчальному закладу, а наново вступили на перший курс на той самий освітній рівень, наприклад, бакалавр. Що ж робити в такому випадку? На жаль, у мирному досудовому порядку, швидше всього, даних вам не змінять. Тому ви повинні орієнтуватися на судовий порядок захисту свого права. В першу чергу ви повинні звернутися до Міністерства освіти України щодо такої проблеми з проханням виправити цю ситуацію. Після отримання відмови оскаржити її в судовому порядку в адміністративному суді.